Ми відслідкували всіх осіб, які були разом з цією дівчинкою впродовж вечора, впродовж ночі до одинадцятої ранку. Тобто це ми провели в ході службового розслідування. Було залучена внутрішня безпека наша, інспекція по особовому складу. Тобто ми можемо зараз ствердно сказати про те, що є люди, її знайомі, з якими вона була постійно впродовж ночі до одинадцятої ранку. Тобто, де, в який момент могли троє працівників міліції на машині возити і гвалтувати, ми такого моменту не знайшли.
Триває розслідування, яке проводить прокуратура області. В свою чергу, запевняє Олександр Богомол, міліція зробила все можливе для встановлення справедливості.
Перший же день, коли була ця подія, викликані були всі працівники з Борщова, які залучалися до охорони громадського порядку, які працювали вночі. Вони надали всі відповідні взірці, які необхідно. Це і піднігтьове накладення, і статевих органів змиви, і волосяного покриву, і крові. Все було надано зразу миттєво. Ніхто ніяких не робив спроб десь когось сховати, когось приховати.
Коли ж буде остаточне рішення, винні чи невинні підозрювані міліціонери у зґвалтуванні неповнолітньої, поки невідомо.
На жаль, розслідування таких кримінальних проваджень затягується на місяці в зв'язку з тим, що проводяться складні експертизи біологічних зразків, в тому числі Д Н К, яка проводиться також, там черга на півроку вперед, але ми десь там домовляємося в таких критичних ситуаціях, там, скоріше, щоб зробили за місяць, півтора. І відповідно прийняте, яке буде рішення відносно працівників міліції, це буде, може, ще місяць пройде, може два.
Зґвалтування є особливо тяжким злочином, тож якби були хоч найменші докази вини міліціонерів, підозрюваних згідно з законом ізолювали б, каже Олександр Богомол. Сьогодні вони є вільними, але на час розслідування працівники міліції від роботи відсторонені.